Дивлюся, два хрена прийшли сюди, вже до моєї сумки вже хотіли тирити. Коротше, їх ще готують. Ну, так до пива може бути. Бачимо, хмари такі підтягуються непогані. Я думаю, піду швиденько на море. А дідок наловив до хрена і трошки. Ну, я одну цапанув на жилку. То такий от захід сонця бомбезний вам покажу зараз у таймлапсі. І одні жіночки тут в основному. Черговий день в Хіккадуві. Я на пляжі зараз покупався. Зараз десь година 11, десь на 12 годину передають шторм. Бачимо, хмари такі підтягуються непогані. Я думаю, піду швиденько на море. Мені цікаво з цими рибами. Я вчора вечором пробував тут ловити. Щось нічого не ловилося. До речі, на цьому самому місці теж був, лишив свою сумку, пішов туди. Тож так вже стемніло. І тут місні бухали, коротше, і дивлюся, два хрена прийшли сюди, вже до моєї сумки вже хотіли тирити. Я почав кричати, там махати руками, вони такі пішли. Одним словом, з цими місними треба акуратно, бо вони можуть потягнути так, без проблем. І що я замітив, місні, вони тут бухають дуже жорстко. Вчора вночі теж мої сусіди десь там якісь місні бухали до другої ночі. Це був шум, гам. Мені щось це не подобається, одним словом. Цей місний народ, він такий трохи стремнуватіший, ніж порівняно з індусами. Вони більш прохаваніші і вони типа такі всі усміхаються, все, але вони знають, як тебе обчистити, в принципі. Вчора навіть елементарний приклад, вчора прийшли до моєї сумки, хотіли потягнути. Так що тут купаєшся, треба дивитися за своїми речами. Бо якщо ти один, а я на даний момент один, так що. Так само там на тій хаті, де я живу, щось мені воно не дуже подобається. Або шукати щось інше, або рухатись далі, десь в інше місце. Я не знаю, сьогодні маю це все вирішити. Сьогодні маю це все вирішити і подумати. Тільки що навіть заходив тут на оцей порт. Ось. Це там, де загороджено цими каміннями. Хотів туди зайти, там стоять лодки, я бачу, ну, типу як порт такий. Вони мені на вході: ей, 100 рупій вхід. За що, бля? За вхід просто в порт.
То пройшовся, тут є базарчик такий, цей, типу, фруктовий, там ще рибу продають, питався, по чому, ну, така тюна по 500, тобто по 2,5 долара. І всяка там мелочь теж так щось, типу, за 500, 450, 500. Ну, в середньому 2 долара, 2,5 долара за кілограм риби. І тут, я думаю, можна самому понатягувати, бо тут риби є багато, просто я кажу, треба ще знайти варіант, чи тут можна ще ловити. Бо тут усі от снорклінгом займаються. Бачимо, трубки торчать, маски. Тут повно, от це все. Я не знаю, чи тут напевно, що не можна буде, вони побачать, що я тут тягаю рибу, то вони зараз буде крику багато. Ось я дійшов до моста, власне, куди я хотів попасти. Ух ти, бачимо, риби купа скаче. Що це таке, я не розумію. <laughs> Чувак тут ловить. Тільки що зловив рибу. Тут є озеро таке впадає. Hello, sir. How are you? Nice. Small? Small fish? Nice. Коротше, ловить на креветки, я бачу. Ух ти, тут все у ракушках, блін. Цікавий об'єкт, тут, походу, вода прісна, іде, стикається з морською. Ну, так якщо бачу, риба от скаче. А ну буду пробувати я зараз щось зловити. <clears throat> Що, почалася злива. Ми тут трошки перекочували сюди. Я зловив одну рибьошку, до речі, я просто не знімав. О, а дідок наловив до хрена й трошки. Ну, я одну цапанув на жилку. Деяка, бачимо, є така здоровенька, не Big, а? Я покажу ще раз. Ну, є деякі такі здорові навіть. О, дивіться, яка махінка. Класно, не? Є мелкі. Реально, опа, опа. <laughs> Ще живе. Ну, вона колюча. Ловиться на креветку. Але де він ту креветку? Креветка теж ще така жива. А тут, до речі, акваріум такий, подивіться. З рибами теж такими.
Я не знаю, що це за місце, якийсь типу як заброшений готель чи ресторан. Кокоси всередині якісь є. Зараз дощик. Бачу, має креветочку. Мені дав був креветки, я пробував, бо щось на цю рибу, на анчоуси нічого не ловиться взагалі. Абсолютно. Галяк повний. Треба на креветку ловити, я вже поняв. На свіжу креветку, на живу. Ну, жива чи не жива, але на свіженьку креветочку. О. Ось ця креветочка, до речі, так вона виглядає. Покажу. Опа. Prawns. Хочу показати, як вона виглядає. Во. Бачу, має такі довгі вуса. Це її селяєш ззаді, сюди, і потім ще другою стороною чекати, типу, на голову, щоб воно не злізло. Тим часом почалася злива конкретна. Стоїмо, чекаємо тут поки що. О, дощ іде, не перестає. Значить, мені міняють гачок, бо мій гачок недобрий, сказали. Такий трошки, я не знаю, більш, чуть-чуть більший. Може, чуть-чуть грубший. Приблизно по формі такий самий. Ага. Окей. Отак креветку сіляється правильно. Ага. Обертається гачок. Угу. Окей, thank you. Пробуємо. Так, вже потрошки розпогоджується. Дідок ще одну рибу тільки що цапанув. Я буду пробувати зараз. Що, повертаюсь до свого готеля після рибалки. Щось перестало клювати під кінець, я вирішив звідти піти, я тим більше я проголодався. Пішов трохи іншою дорогою. І хостел там чуть-чуть далі, метрів, може ще 600 лишилося. Ось таке трошки тут сільське життя покажу. Ось так після дощика так свіженько, але вологість відчувається все рівно.
Зараз буду робити свої магі лапшу з салатом. Сьогодні я вирішив взагалі нічого не тратити, ні копійки. Важко, звісно, стриматися, але можна. Буду пробувати. О. Так. Мені прямо з тим, що така тут форма. О. Форма така біла. Ви замітили, вони дуже люблять в білому ходити. У них якась така мода на білий колір. Дуже. А вони всі такі темні. Вони всі такі темні, воно виглядає трошки. Hello. Hello. Ой-ой. Так, десь тут мій готель має бути недалеко. Що покажу свої закупи сьогоднішні. Значить, я зайшов такий типу міні-маркет. Ось є чек. Зараз коротенько пройдуся по тому, що я купив. Значить, цибуля ось. 300 грам, 324 грам цибулі червоної такої, 93 рупії. Значить, нагадаю, 1 долар це є приблизно 200, там 205 рупій, офіційний курс. Тобто 93 за цибульку. Так? Огірок такий от коштує 88 рупій. За кілограм 237, тобто більше долара. Банани. Бананчики ми заплатили, вони тут приліпили, ми то банани зараз скажу. Банани. Так, банани 213, тобто 1 долар за це все. Потім ось такі от, типу, лапша швидкого приготування. Коштує по 65. По 65. І ще коту, я не знаю, ще це не пробував. Так поняв, це теж типу лапша місцевого приготування. Отакі от печенюшки. Печенюшки, як називається Gold Marie. Значить, секундочку. Так, печенюшки по 50. 50 рупій от такі от печенюшки до чаю. Сіль 60. І ось такий пакуванчик анчоусів сушених коштує 375. Ну, це майже 2 долара, трошки менше 2 доларів. Тут є по вазі, навіть не знаю, скільки тут точно є по вазі.
Ну, такий пополам нормально. Так, ще взяв зубну щітку. У мене вона просто вже закінчується. За щітку дав Safeguard. А, і мило. Мило, значить. Щітка 62, тобто менше третини долара. І мило, якщо не помиляюся, десь теж десь так 50-60 або й менше. Так що, в принципі, отакий от шопінг. А, і за капусту. Ну, капусту я брав в іншому місці. Заплатив 230, це більше долара така от капустина. Тут навіть, я не знаю, щось капуста дорогенька вийшла. Ну і все, от за це все заплатив 1400 плюс 1440 плюс капуста 230, тобто вийшло 1000, 1800. Тобто 9 доларів за оце все, що тут є. От. Що, в принципі, я думаю, мені це на якихось на 2 дня може хватить, плюс-мінус. Якісь буду салатики робити, лапшу, рибку теж можна давати туди. Так що потім покажу, що в мене, що я приготую з цього всього. Що покажу коротенько, що в мене вийшло. Я порізав ці всі помідори, огірки, цибуля, капуста, і в мене вийшов такий ось банячок салату. Посолив трошки. Виглядає все досить апетитно. Зараз вже немає сили щось їсти, вже 10 ночі. Це вже собі на завтра буде до лапши. Рибу цю попробую. До речі, солена вона така може бути. Ну, вони її беруть, вони ще її варять, коротше, і ще готують. Ну, так, до пива може бути. Я пробував, типу, залив кипятком. Ну, якийсь такий має трохи дивний смак, чесно кажучи. До пива може бути. Ну що, зараз 6 вечора, я знову на пляжі. Сьогодні цілий день було так хмарно. Ну як хмарно. До обіду було нормально, потім дощ був, як ви бачили. Зараз знову захмарилось. І отакий от захід сонця бомбезний вам покажу зараз у таймлапсі. Так що насолоджуйтесь.
Отак от виглядає поїзд в Шрі-Ланці. Перекривається все. Так, все рушилось. Двіж почався. Все, вертаюся в себе на свою квартиру. Пробував поміняти гроші тут. Питався одного місного, він каже, типу, дай мені 204 за долар. Я читав у русській групі, що можна за 230 поміняти, навіть за 240 вроді би. Я бачив, там одне було оголошення, десь на якомусь магазині було написано по-русски, типу, міняємо деньги. І не знаю, блін. 204 мало. Це типу якби офіційний курс там. Але є на чорному ринку, на black market є, що за набагато більше дають. Якщо міняєш 100 доларів, то там є нормальна різниця. Там ти виграєш порядка 20 доларів. То непогано. Би було, звісно. <clears throat> Так, якийсь тут медичний центр є. Якісь одні жіночки тут в основному. <clears throat> Всі місні в масках, в основному в таких ось білих масках. Вони так досить смішно виглядають. Вони чорні, це біла маска, такий чорно-білий варіант виходить. <laughs> Тут вони дуже темні якісь такі всі. Порівняно з Індією, наприклад. В Індії там вже хіба на південь там вони вже темніші теж, а так то індуси не є дуже темні, аж так.